Під час циклу 12 тисяч років зовнішній космічний вплив надходить до ядер усіх планет у Сонячній системі. На Землі це призводить до аномального нагрівання магми та її підйому, внаслідок чого ми бачимо посилення вулканічної та сейсмічної активності, аномальне нагрівання земної кори, танення льодовиків і вічної мерзлоти знизу. Якщо зовнішній космічний вплив іде на всі планети, то чи можемо ми зафіксувати збільшення внутрішнього тепла і тектонічної активності на інших планетах просто зараз? Меркурій. Супутникові дані з зонда Messenger показали, що з 2011 по 2015 рік на Меркурії утворилося 19 змін рельєфу тектонічного походження. За внутрішню активність на планетах відповідає ядро. Раніше вважалося, що ядро Меркурія неактивне, нові тектонічні зміни сконцентровані переважно в одній північній півкулі. Зауважмо, що згідно з припущеннями вчених, ядро Меркурія зараз зміщено в тому ж напрямку. Звідки ж зараз взялася додаткова енергія для активізації тектонічної діяльності на планеті? Венера. На Венері останнім часом підвищилась вулканічна активність, так само, як це відбувається зараз на Землі, Марсі та супутнику Юпітера Іо. На поверхні планети виявлено 37 вулканічних структур, активність яких помітили 2020 року. Всередині цих структур спостерігаються плюми. Дослідники проводять аналогію з мантійними плюмами Землі, які утворюють ланцюжки вулканічних островів на кшталт Гавайських або Канарських. Як видно на карті Венери, ці вулканічні структури в основному сконцентровані в південній півкулі планети, що вказує на асиметричний підйом магми в надрах. Зростаючу вулканічну активність на планеті підтверджують інші численні незалежні дослідження. Що спричинило підйом магми й активність плюмів Венери в наші дні? Чому це відбувається синхронно зі зростанням вулканічної активності на інших планетах? Також на Венері спостерігається ознака внутрішнього нагрівання у вигляді прискорення вітрів. Як показали дані з орбітального апарату Venus Express, швидкість вітрів на Венері збільшилась з 300 км на годину до 400 у період з 2006 по 2012 рік. Аналогічні різкі ознаки нагрівання атмосфер спостерігають і на багатьох інших планетах Сонячної системи в наші дні. Марс. На південному полюсі Марсу у 2018 році зафіксували потепління, яке раніше не спостерігалось. Під льодовиковою шапкою було виявлено області рідкої води діаметром 20 кілометрів. Тобто на Марсі зараз танення льодів відбувається знизу, так само, як і на Землі. Льодовики Марсу, так само як і льодовики Антарктиди, Гренландії та вічної мерзлоти на Землі, тануть знизу від зростання геотермального тепла з надр планети. В іншій частині планети, в районі Елізій, також різко зростає ендогенна, тобто внутрішня активність. З 2019 по 2020 рік підйом магми спровокував тут 465 марсотрясінь.
А вже 2021 року було зафіксовано сейсмоподію, яка в 5 разів потужніша за всі попередні. А в травні 2022 року в цьому регіоні було виявлено мантійний плюм величезних розмірів, підйом якого спричинив ще більш рекордний марсотрус. Як ми бачимо, зараз сейсмічна активність на Марсі зростає так само, як і на Землі. Варто звернути увагу на схожість процесів на Марсі і на Землі. Під час зсуву ядра Землі за віссю його зсуву первинно утворились дві зони нагріву – у Західному Сибіру і в Західній Антарктиді. Аналогічно і на Марсі ми спостерігаємо дві зони – в районі нагір'я Елізій і на південному полюсі планети. Це вказує на зміщення ядра на Марсі так само, як і на Землі, під час циклу 12 тисяч років. Аналізуючи процеси, що з'явилися останнім часом на планетах земної групи, можна зробити висновок про зростання активності їхніх надр. На Меркурії, Венері, Землі та Марсі синхронно збільшується вулканічна і тектонічна активність. Різкий підйом магми створює зони аномального тепла. Юпітер. На газових планетах функцію ядра виконує більш щільне скупчення газу всередині планети. Високу температуру атмосфери Юпітера забезпечує в основному його внутрішнє тепло. 2001 року вчені виявили, що з часів досліджень зонда Voyager в 1980-х роках внутрішній нагрів Юпітера збільшився на 37%, причому це нагрівання більше за енергію, що надходить від Сонця. Відомо, що внутрішнє тепло живить шторми і бурі на газових планетах, збільшує швидкість вітрів. Відповідно, різке зростання внутрішнього тепла Юпітера позначилось на посиленні цих атмосферних явищ. Під час запуску Габла 1990 року на Юпітері не було виявлено ні циклонів, ні гроз. Та за останнє десятиліття шторми стали активно з'являтися і посилюватися. На знімках планети ми їх спостерігаємо у вигляді плям. Червоні плями – це найгарячіші області. Раз вони стали з'являтися, отже внутрішнього тепла стало більше. У період з 2005 по 2006 рік на Юпітері вперше утворилася ще одна потужна червона пляма, а вже існуючий величезний антициклон, велика червона пляма в південній півкулі стиснулась і округлилась, що свідчить про збільшення в ній швидкості вітрів. Вона зросла на 8% за період з 2009 по 2020 рік. Усе це свідчить, що в надрах газового гіганта стала з'являтися додаткова енергія для потужного внутрішнього нагрівання. Звідки могла взятися ця енергія? Супутники планет також реагують на зовнішній космічний вплив збільшенням ендогенної внутрішньої активності. На супутнику Юпітера Іо в північній півкулі останні 5 років відбуваються найсильніші виверження вулканів.
На іншому супутнику Юпітера Європі 2013 року вчені виявили, що океан у районі екватора нагрівається знизу. Далі надра супутника розігрілись настільки, що в листопаді 2019 року над поверхнею Європи дослідницька група НАСА виявила водяну пару. Примітно, що нагрівання супутника Європа стало відбуватися з того боку, куди не потрапляє тепло від Сонця. І навпаки, на сонячному боці виявили найхолоднішу область. Тобто появу зон аномального нагріву на Європі ніяк не можна пов'язати з сонячною енергією, їх можна пояснити тільки зростанням внутрішнього тепла. Сатурн. Відомо, що внутрішній нагрів на Сатурні є основною причиною бур, як і на Юпітері. У період з 2007 по 2010 рік виявили ланцюжок із 23-26 темних плям, які інтерпретували як області з великим тепловим випромінюванням. 2010 року в північних широтах Сатурна аномально рано утворився так званий Великий Білий шторм. Він став найбільшим та найінтенсивнішим зі спостережуваних у північних широтах планети. У районі цього шторму було зафіксовано рекордний сплеск температури на 150 градусів за Фаренгейтом вищий за норму. Далі процеси в атмосфері Сатурна стали інтенсивнішими. 2018 року також поблизу північного полюса вчені виявили серію штормів абсолютно нового типу. Раніше шторми такої інтенсивності не фіксували на газовому гіганті. Ми бачимо, що нагрівання Сатурна зсередини зростає, що сприяє посиленню штормів на планеті. Енцелад – супутник Сатурна, вкритий крижаною оболонкою, під якою розташований океан, а відразу під океаном ядро планети. Надра Енцеладу несподівано для фахівців мають дуже високе геотермальне тепло. Коли виміряли внутрішню теплову потужність Енцелада, вона склала 15,8 гігават, що на порядок перевищує всі відомі джерела нагріву планети. Це у 2,6 раза перевищує потужність усіх гарячих джерел Єлоустоуна. 2005 року недалеко від південного полюса Енцелада, на який не світить сонце, космічний апарат виявив нову теплову аномалію, яку раніше не спостерігали. У цій ділянці струмені пари, які вириваються назовні, складаються з метану, пропану і молекулярного азоту, а цей склад пари вказує дослідникам на зростаючу гідротермальну активність, що з'явилася на кордоні ядра й океану, тобто Енцелад також нагрівається зсередини. Звідки взялася додаткова енергія для нагрівання Енцелада? Уран. Вважається, що тільки сонячна енергія забезпечує теплом Уран і формує погоду. Та 2014 року, коли Уран став віддалятися від Сонця і сонячна енергія в його північну півкулю практично не надходила, там була відзначена екстремальна штормова активність.
Це означає, що на Урані цю активність могли спровокувати тільки внутрішні процеси нагріву, які з'явилися зовсім недавно. Нептун. На Нептуні спостерігаються різкі температурні аномалії. Незважаючи на те, що з 2005 року на Нептуні наступило літо, дані засвідчили, що аж до 2018 року більша частина планети поступово охолоджувалася. Однак потім, у 2018-2020 роках, на південному полюсі температура стратосфери різко піднялася на 11 градусів. Такий швидкий полярний вихор потепління ніколи раніше не спостерігався на планеті і здивував астрономів. Вони не змогли сказати, з чим пов'язані такі коливання, однак очевидно, що в системі з'явилася додаткова енергія, яка могла спричинити такі температурні аномалії. Плутон. Плутон і його супутник Харон – найменші і найдальші об'єкти від Сонця. Вони вважалися неактивними, бо через свій розмір не можуть зберігати внутрішнє тепло. У 2015 році на Плутоні було виявлено тисячокілометрове поле великих кріовулканів, які вивергають лід і аміак. Планетологи були вражені цим відкриттям, оскільки для кріовулканізму необхідний механізм внутрішнього нагріву планети. Нагрівання від Сонця виключається через віддаленість Плутона. Дослідники не могли пояснити активність планети традиційними моделями втрати тепла. Ми явно спостерігаємо внутрішню активність на поверхні Плутона і Харона, що розриває їхню крижану кірку. Тобто ми бачимо, що нещодавно планета і її супутник почали нагріватися зсередини. Що ж може додати енергію для такого нагрівання надр Плутона і Харона? Що ж впливає зараз на надра всіх планет Сонячної системи? Це зовнішнє джерело додаткової енергії, яке надходить у ядра планет кожні 12 тисяч років. Ця надлишкова енергія в ядрі переходить у тепло, нагрівається магма, через що виникають зони підвищеного нагріву, спостерігається зростання сейсмічної та вулканічної активності, посилюються шторми та інші аномалії. Причому часто вони локалізовані в певних областях планети і не залежать від сонячної енергії. Зараз ви побачили лише невелику частину всіх фактів, які вказують на те, що нагрівання в надрах синхронно зростає як на планетах земної групи, так і на газових гігантах та їхніх супутниках. Всі ці аномалії виникли в останні десятиліття, тоді ж, коли і на Землі почалося зростання кількості й сили катаклізмів, які йдуть із надр. Мине 5-7 років, і ми побачимо, як усі ці процеси на інших планетах зростуть в десятки разів, якщо ми самі залишимось живі.